З початком перемир'я українська влада та армія почала відновлювати інфраструктуру Донбасу. Ми зараз їдемо до так званої сірої зони, де ремонтники та армійці відновлюють залізнодорожне полотно.
Тут люди працюють без зброї. Тобто вони коли йдуть виконувати свою задачу, вони впевнені повинні бути в тому, що дійсно Збройні сили України забезпечили безпеку проведення робіт. І безпосередньо я відповідаю за те, щоб тут була безпека і кожен із них повернувся живий додому. Це основна задача. шістнадцятого серпня тут розпочався рух ешелонів, як в тому напрямку, так і звідти йде вугілля на наші теплоелектростанції.
Значит, были разрушены, значит, стрелочные переводы, а именно рамные рельсы, крестовины, контррельсы, железобетонные брусья, значит, э, рельсо-шпальная решетка была полностью повреждена, так же как на станции, так и на перегоне. Если мы не восстановим ее, кроме нас ее никто не восстановит, а поезда надо пропускать.
Що не знають, що тут напроти. Но тем не менее нам заборонено.
Мы еще не открыли его, блядь, мы осмотр не прошли еще, да это записи нет.
Недолугі пропагандисти з Д Н Р стверджують, що Україна блокує непідконтрольні міста. Однак, якщо ми це робимо, то навіщо ми ремонтуємо цю залізну дорогу?